Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І я намагаюся помішати карти через те, що вони такі дуже великі. Ось, але я спробую все ж таки. І так, як зазвичай, починаємо день з карти дня. І ви дивитеся, яка карта вам сьогодні посміхається більше за іншу. І так, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер 1. Тут у нас лицар кубків. Лицар кубків говорить про почуття, говорить про якусь подорож, подорож приємну, в задоволення для себе. Можливо, везете подарунки комусь, а можливо, хтось з дороги привезе вам подарунки, якісь гості. Але, знаєте, такі приємні, очікувані, сподіваєтесь на такі гості. Це не є щось неприємне, це якісь приємні розмови в дорозі, на роботі. Ось, закоханість якась, признання в коханні. Це може навіть вам дитина сказати: бабуля, я тебе люблю. Навіть ось так. Що ще може бути? Це може бути, звичайно, запрошення кудись піти, щось випити, щось поїсти, якась романтика. Ось, як вдома, так і на роботі. Це можуть бути і листи якісь, і дзвінки, повідомлення. Ось якось так. Порада цієї карти, в принципі, довіряйте собі, своїй інтуїції і посміхайтеся якнайбільше сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас туз мечів. Туз мечів говорить про якісь такі, знаєте, речі, які відповідають так або ні. Тобто сьогодні у вас, якщо будуть якісь запитання, або так, або ні. Можливо, нема такого слова. Тобто ви сьогодні повинні чітко бачити те, що ви робите, чітко говорити, прояснення якоїсь ситуації, можливо, правда вийде назовню. Ось. І, ви знаєте, тут також різке щось, різке визнання, різка перемога, неочікувана, відмова може бути. Тут карта настільки може і позитив, і негатив принести, дивлячись, до чого ви вже, як сказати, розполагаєте, будемо так казати. Але сьогодні карта ця радить висловлювати свої думки чітко, ясно і без запинки. Карта номер 3.
Тут у нас два кубки, і вона говорить про якісь домовленості, про якісь угоди. Звичайно, про кохання двох людей теж може піти мова. Може просто йти така, наприклад, ситуація, що ви розмовляєте з людиною, яка дуже вам приємна, ну, яка, знаєте, ну, віддзеркалення ваше, ви відчуваєте цю людину наскрізь і думаєте, ой, чого я тебе або не зустріла, не зустрів раніше, наприклад. Ось і таке може бути. Це може бути і одруження, це може бути і просто знайомство, гарні розмови, примирення, залагодження, домовлення про якихось спільну працю. Ось, але тут все йде в задоволення і все дуже приємне. Якось так. Хороший день, милий день. Це коли вам усі посміхаються, ну і ви так само, як віддзеркалення, посміхаєте назад або навпаки. А ви першим посміхаєтесь сьогодні, і хтось посміхається вам. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!